Купальники, капелюшки, пляжні рушники чи зручний одяг для сходу на гірські вершини обирати вам до початку літнього курортного сезону залишились лічені дні, і майже кожен вже обирає місце для відпочинку. Україна чи за кордон ми вирішили дізнатися у жителів нашого міста, де саме цього літа вони шукатимуть нових знайомств та емоцій, і де зазвичай люблять відпочивати на Чорному морі або в Карпатах Діні було б ніплохо. предпочитаю за границей, но отдыхаю в Украине. Пока с ребенком маленьким нет возможности выезжать. Западная Украина. Львов. За границей. В Турции. А в Украине где? В этот в железный порт, что ли? У нас пока сервис очень сложный, маленький. Черное море, голая пристань. Ну, все. Конечно, на Украине. Это самый лучший дивовижный край, это Херсонщина. Я уже сколько лет, Скадовск облюбовал. Великолепные места. особенно для детворы там хорошо. У нас в Железном порту. Раніше в Криму, но сейчас в Крыму. На Чорному берегу. Лазурна, Большевик, Железний порт. Жителі нашого міста говорять, були б раді відпочивати і за кордоном, якби мали таку фінансову можливість. На мою пенсію, разве я можу десь відпочивати, навіть на Україні, не говоря вже за границей. Так що, Отдыхают дома на даче. По деньгам смотреть надо. Дома, конечно. Где-то там за границей. Никогда не было. Не хватает. Отдыхали, конечно, в советское время. А сейчас уже фінанси не дозволяють. Наш край безперечно привабливий для туристів, запевняють херсонці, але є безліч негативних моментів, котрі потрібно вирішувати, аби у жодного українця не виникло б і думки шукати кращого відпочинку за кордоном. Можливо, улучшить сервіс там. Что-то подобное. Да, быть чуточку добрее. Ну, во-первых, дороги надо сделать нормально. Вы же видите, какие дороги у нас. Дороги страшные. Как-то поменять. Может, менталитет человеческий. Может, сервиса не хватает, простора. Мы должны более быть открытым. Понимаете, мы должны радоваться жизни, людям, добро дарить. Естественно, что надо стремиться до уровня сервиса других стран. Вот, например, ехать в железный порт. Там же ж дорога одни. колдобины вот кто захочет ехать по таким дорогам в первую очередь чтобы каждый человек понимал что он здесь живет что ему здесь за этот порядок отвечать не то что я по мусору, оставил как бы ну, Таліт такою ко чоловіка кожного пересмислиться, потім буде порядок думаю, на стороне. Що нужно делать? вкладати деньги в туризма, туризму, всього того чтобы що? люди могли остаться здесь, в Україні? Залишатися на відпочинок в Україні чи їхати до інших країн, вирішувати вам. Та не забувайте тільки разом ми можемо зробити нашу державу цікавою не лише для іноземців, але й для самих жителів. І тільки спільними зусиллями зробимо Україну і Херсонщину, зокрема, туристичною мекою. Анастасія Юрченко, Максим Прудкун. Телеканал Херсон Плюс.